Понад 3 роки тому сталася найкривавіша аварія на залізниці за історію сучасної України. У Марганці на Дніпропетровщині потяг зіткнувся з маршруткою. Переповнений людьми мікроавтобус вискочив на колію попри червоне світло. У справжньому пеклі тоді загинуло 47 людей. І ось історія повторилася. Що роблять контролюючі органи, аби запобігти таким трагедіям, з'ясовувала Марина Борисполець.
12 жовтня 2010-го, місто Марганець.
Сел на конечный, уже был полный автобус. Я не сел, а стоял. Когда подъехали к переезду, честно говоря, там так было зажато, что нет. Не помню. Говорят, что кричали: «Не езжай». Очнулся, меня перенесли ребята от автобуса уже, так, в сторону положили.
Дідусеві пощастило вижити. Маршрутка, яка його везла, перетворилася на брухт унаслідок зіткнення з локомотивом. Загинули 47 людей. Аварія стала найбільшою в історії України. Винуватця назвали вже за місяць після трагедії. Це 56-річний шофер маршрутки, що теж утратив життя. Він проїхав на червоний сигнал світлофора. 2013 року на залізничних переїздах сталося 38 аварій. Більшість з них саме через те, що водії автотранспорту порушують правила дорожнього руху. Андрій працює монтером, стежить за тим, щоб машини не перетинали рейок на заборонні сигнали. І хоча цей переїзд у Бучі обладнаний не лише світлофором, а й шлагбаумами, правила все одно порушують.
Спішать буває, проїжджають, буває, що проскакують. Перший, де оцей сигнал, бачите?
Угу. Він закриває тепер.
Да, саме перший, а ти саме в останню минуту, ну, через 3 минути закривають.
Так вони встигають через ті.
Через ці, через дополнительні. Чи загорається світофор, чи не загорається, не дивляться в основному.
Не дотримуються правил дорожнього руху і пішоходи. Кажуть, заборонні сигнали – то для машин. Ви йдете на заборонюючий сигнал світлофору. Ви не знаєте, що не можна ходити?
Я все знаю.
А чому ви йдете? Ви йдете на заборонюючий сигнал світлофору. Ви це знаєте?
Ну, это же для машин.
А для вас?
А для нас нет.
В 2013 году мы имеем увеличение количества ДТП. В этих дорожно-транспортных происшествиях погибли 23 человека и 39 были травмированы. Каждое такое дорожно-транспортное происшествие именно на железнодорожном переезде, оно отличается большим количеством травмированных и погибших людей.
В Укрзалізниці кажуть, аби зменшити кількість аварій, двічі на рік інспектують всі 5,5 тисяч переїздів. Хоча, стверджують фахівці, зазвичай справа не в коліях. Лихо стається здебільшого з вини водіїв автотранспорту. Після трагедії в Марганці покарання для кермувальників-порушників зробили жорсткішим. Цьогоріч правоохоронці хочуть обладнати перетини ще й відео та фотофіксацією. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді.
Продолжая фото-видеофиксацию, я хотел бы сказать, что это Действительно действенный способ, сдерживающий фактор для водителей, чтобы водитель не нарушал правила дорожного движения. Ведь понимая, что на железнодорожном переезде стоит камера наблюдения, которая фиксирует нарушение, я думаю, водитель уже будет понимать, что при движении через ЖД переезд, при совершенном нарушении он будет нести ответственность.
Окрім того, чиновники зазначають, треба будувати шляхопроводи. Та кожна естакада коштує кругленьку суму.
Для того, чтобы закрыть эти все переезды или обработать, отработать их автомобильными переходами, на это нужно десятки миллиардов гривен. Десятки миллиардов гривен. Естественно, в один день и сразу мы этого не сделаем.
Марина Борисполець, Андрій Мартищенко, НТН.